Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися! Малята, а як ви гадаєте, звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися. Повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати цих злодійок мікробів, цих злючок розбишак, які полюбляють доставати всім хвороби і проблеми. І зелений колір шкірі, біль в животику та горлі. Але ми не будемо їх боятися, тому що ми знаємо, як потрібно, потрібно з ними боротися. Ну що, починаємо малювати? А перед тим, як ми з вами почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Розімнемо наші пальчики. Приготували. Для роботи нам сьогодні необхідний аркуш паперу, пензлик, коктейльна трубочка та е, маркер або фломастер та фарби акварель. Спочатку ми намалюємо очі мікробам. Ось такі очі маркером або фломастером.
Очі можете намалювати різного розміру, різного форми. Може бути вони у вас круглі або овальні. У мене будуть ось такі оченята. Так, ось скільки очей я намалювала, це у нас все будуть мікроби. Далі приготуємо фарбу акварель для роботи і беремо крапельку фарби і ось так робимо. Так, далі беремо коктейльну трубочку та починаємо видувати. Повертаємо аркуш, додаємо трішечки ще водичці. І ось такий мікроб зеленого кольору у мене виходить. Так, ось такий зелений мікроб у мене вийшов. Далі зробимо його наступний червоним кольором. Так, ставимо кляксу та те ж саме починаємо видувати. Повертаємо, додаємо. Так, ще один мікроб у мене вийшов. Додавайте трішечки фарби, щоб гарно розходилися у нас крапельки. І таким чином зробимо багато різнокольорових мікробів. Потрібно видувати в трубочку, повертати аркуш І виходять у нас ось такі мікроби різнокольорові. Продовжуємо далі працювати. Ось такі мікроби, віруси, мікроби у мене вийшли різнокольорові, але ми їх боятися не будемо з вами і не будемо забувати про них. Будемо обережно відноситися до свого здоров'я. Не забувайте мити руки, чистити зуби, вмивати обличчя. Спробуйте намалювати ось таких різнокольорових мікробів за допомогою акварелі, коктейльної трубочки. А я вам кажу до побачення, пока-пока, чекаю на ваші роботи.